Так, дівчатка, всім привіт! Сьогодні хочу вам записати такий цікавий урок на рахунок того, що вологе прибирання дуже важливо у нашому просторі. Чому саме вологе прибирання? Таким чином ми знімаємо пилюку знизу, і вона, коли ми зранку кожен раз можемо прибирати, або хоча б два рази в тиждень робити вологе прибирання, таким чином в нашому просторі буде завжди чистота, свіжість, і ми менше пилу буде осідати на всіх остальних наших предметах у просторі, і відчуття чистоти буде присутнє. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно все ж таки, коли ви з вечора, дуже добре, коли ви з вечора розставите все по своїх місцях, наприклад, так, коли ви не, при, не встаєте зранку і прибираєте все, а коли ви з вечора речі, кожна річ має своє місце. Коли ви з вечора ставите речі на своє місце, ви встаєте зранку, застеляєте своє ліжко і можна протерти підлогу. Дуже добре, коли у вас вже є розхламлений простір і ви повикидали лишні речі з свого простору, і вас не дуже все заставлено, тому що якщо це зони притоку, то в нас має бути мінімум там на підлозі якихось речей, тобто старатися це все занести в зонах відтоку. Тобто це весь такий процес, я не, не говорю, що це має бути вже одномоментно, але ми все-таки йдемо до того, що ми маємо навести лад у домі і нам було легко підтримувати чистоту. Ми все-таки за метод Парето, да? Ми даємо двадцять відсотків зусиль, але маємо вісімдесят відсотків результату. Отже, ранішнє прибирання, вологе прибирання, що дає нам будинку, ну ми ж вмиваємося кожен ранок, чистимо зуби, так само і простір потребує. Чому саме зранку? Нам треба прибирати для того, щоб заряджати наш простір. І саме зранку дуже добре прибирати, особливо під вашим ліжком, яке ви спите. Тому що коли ми спимо, наше тонке тіло, воно опускається, всі наші якісь програмки, вони лишаються. Коли ви встаєте з ліжка, пішли робити свої справи, то наше тонке тіло, воно там якби акумулюється знизу. І коли ми протираємо, то ми знімаємо цей, оцю запис цього негативу свого, який десь у нас вже записаний на тонкому плані. Да? Дуже часто тонкий план, аура, десь ми щось начіпляли, непонятно, якийсь там хтось не так глянув, хтось не так сказав, і ми це все зчищаємо. Коли ж ми е, лягаємо не помити ліжко, то цей тонкий план, він підхоплюється. Тобто таким чином ми можемо себе е, застерегти від того негативного впливу тонкого плану. От. Як же ж це зробити так, щоб це було ненав'язливо, не, це не було неважко і щоб це було Природньо. Тобто в мене є ось такі тряпочки, мопи, да, у мене їх є декілька. У мене будинок має чотири кімнати, кухня, коридор. Як же це все так швидко прибрати? Тому що, ну, типу, це ж помиті підлоги. Ми не будемо брати ні воду, нічого не будемо брати, ми будемо брати просто мопи. У нас отака є водичка тут в мене змочена. Ми беремо, просто робимо вологу, змочуємо їх ось так. Типу, ми просто вологою змочуємо мопи. Я беру з собою зразу три мопа. От я їх промочую. Да? От, навожу такий, щоб вони були влажні, щоб вони не були, ми їх не мочимо в воду, а просто роз, робимо вологими. От я ці всі мопи зараз буду спшикую. От, і беру з собою. Беру з собою тільки швабру і ці мопи. Я їх собі, можна брати таку сумочку, якщо у вас, вам буде зручно. Я беру просто в руку. От, кладу собі посередині між всіма кімнатами, і таким чином я не хожу десять разів, не мочу цю тряпку, нічого не роблю, просто я беру собі зразу арсенал декількох мопів, які я буду просто в процесі міняти. Я вам зараз покажу, як це буде швидко. І, знаєте, замітила одну таку штуку, що коли у нас був, відключали світло, і коли в тебе немає техніки, ти навіть попилісосити не можеш, віником це все, знаєте, піднімається, то оцей метод дуже шикарно працював і підтримував чистоту і нерви мої, тому що, ну, знаєте, жінка роздратована ще тоді, коли в будинку не чисто на підсвідомому рівні, вона все рівно, їй треба ця внутрішня чистота, яку ми можемо транслювати і через простір. Тому йдемо зі мною в другу кімнату, я буду вам показувати на своєму прикладі, як я це роблю. Так, я беру швабру, надіваю на неї мопа, він в мене вже зволожений, так? От він вже такий вогкенький. І зараз по часовій стрілці я починаю проходити всю кімнату. От таким чином я обезпилю її. Те саме, що ми з вам показували з вікнами, тільки це ми робимо з підлогою. І коли це робити два рази хоча б на тиждень, три рази, тоді ваш простір буде завжди відчуватися чистота і м'якість, і свіжість. Так, дивіться, ось моя кімната. Так, тут вже застелене ліжко, в принципі, ось так виглядає кімната. Що я зараз буду робити? Я зараз буду забирати оці всі речі, які мені заважають, тут їх не дуже багато, і я просто протру підлогу. Засічу, скільки часу це мені займе. От, ну, звичайно, в мене, бачите, тут дуже мало всього наставлено, це в мене північна е, кімната, от, де тут мінімум-мінімум всього, стараюся тут е, мало чого тримати.
Так, мені зайняло дві хвилини. Тут у мене написано дві хвилини. Дивіться на моп. Ось це, бачите, по одній стороні ми зібрали. Наприклад, я коридор можу перевернути і е, це можна зібрати просто рукавичкою собі чи рукою. От, і я вже йду оцею стороною, йду свій коридор, проходжу. Тобто цей процес спочатку ніби здається, що це важко. Але коли ви наловчитесь, ви будете знати свої параметри, свої, як буде е, ця швабра вам проходити. Цей процес буде займати набагато менше часу. От, і м, результат буде вже зовсім інший.
Ось в мене друга сторона пішла, тобто тут набагато, друга сторона тут набагато чистіше. Я прибрала. От ви бачили, як територію, де ж по часовій стрілці ти собі траєкторію е, свою вивчаєш в процесі. І таким чином потім я знімаю моп, тому що він вже грязний в мене, і надіваю інший моп, кладу, надіваю інший моп і йду в інших кімнатах. Таким чином е, на прибирання будинку в мене виходить максимум десять хвилин. От, ну, тому що, звичайно, було е, додаткове прибирання вчора, тому що я розклала все по місцях, і сьогодні не, не заставляю вже багато часу мені тратити на це, я просто протираю підлоги вже в чистих кімнатах. Таким чином, у мене такий от процес, знаєте, трішки вчора, трішки сьогодні, і так е, витрачання десять хвилин на прибирання, але усвідомлене прибирання, бо зазвичай ми прибираємо е, з нав'язанням думки, що це важко, що це треба півдня прибрати. Так ви собі стали, вчора чуть-чуть прибрали, спокійно лягли спати, зранку стали, протерли вологі прибирання, і у вас вже чисто, і кожен раз буде у вас як нібито після генерального прибирання. Але знову ж таки зауважу, що до цього треба зробити реальне прибирання, очищення своїх кімнат, і тоді вже буде легко це все робити. Бо коли у вас все наставлено, коли дуже багато таких моментів, що вони вам заважають, вони це вас будуть дратувати, то, звичайно, це вам не полегшить справу. Тому старайтеся якось е, комунікувати своїм простором, придумувати різні способи, е, скажімо так, зберігання, щоб це було зручно, щоб це не було видно. Ось і таким чином ваш простір буде завжди вам вдячний.